Боже, як же важко. Це другий влогмас. Я все ще е, не в святковому наряді, я не нафарбувалась, не вдягнула щось гарне. Господи. Ладно, піду перевдінусь. Я весь рік збирала е, всі матеріали, які в мене закінчились, ось такий пакуночок. В основному тут акрил, спойлер. Я вам трошечки розкажу про це, але більше я сьогодні хочу поговорити про папір і про те, як насправді мало я його використовую. А здавалось би, акварель – це мій основний напрямок, я мисткиня, акварельна мисткиня. І вам не потрібно купу грошей витрачати на цей папір. Реально, вам досить буде один раз на рік купити собі цей папір і насолоджуватись їм весь рік. І там, я трошечки не встигла, звичайно, треба було раніше вам про це сказати, але щоб вам було не так а, обідно, то я і сама про це забула, і половину паперу я купила без знижки. Тому е, після цієї помилки я сіла і поставила собі нагадування. Ви зараз можете поставити на паузу це відео і зробити собі також нагадування в телефоні на наступний рік, на Чорну п'ятницю не забути купити папір. І, в принципі, весь рік тримати в голові, що е, ну, не треба зараз купляти папір, бо, наприклад, два магазини, в яких я купую папір, це Колір і Мастер Кісті, вони в цьому році зробили двадцять і тридцять відсотків знижку. Я вам хочу сказати, що це дофіга. Давайте трошки детальніше я вам покажу, який саме папір я купила і який саме папір у мене закінчився. Після цього дам вам декілька порад, який папір краще купити вам. Просто, щоб ви знали, да? Дивіться, на двох склейках я зекономила тисячу гривень. Ці дві я взяла, якщо чесно, без знижки за декілька днів до Чорної п'ятниці, я просто не додумалась. Ну, це не так важливо вже. І так, що я тут взяла? Три склейки лани, дві отакі однакові, це середнє зерно, моє найулюбленіше зерно. Одна склейка ось такого розміру, який я завжди беру, це двадцять три на тридцять один. І одну я взяла, так скажемо, експериментальну. Це розмір тридцять один на сорок. Без знижки лана коштує тисячу сімсот, там, ну, коротше, тисячу сімсот. Тобто це виходить по скільки? сімдесят п'ять гривень за аркуш. Hahnemuhle же виходить приблизно по сорок п'ять, ось так десь, майже в два рази дешевше. Тому на цій, на цьому папері я малюю якісь сюжети, які, мені здається, що не потребують там складності, великої кількості води, шарів. І теж постійно купляю цю, як таку більш дешеву альтернативу хлопку, бо, якщо чесно, целюлозі я вже дуже рідко малюю.
І взяла ось таку склейку, це вже торшон, тобто це у нас без пресування папір. І я до цього ніколи лану не брала в торшоні, бо я не сильно люблю торшон, але ну, вирішила спробувати, просто цікаво. В цьому році закінчилось в мене тільки дві склейки. Звичайно, що користувалася іншими бумагами, але вони не закінчилися через те, що я просто мало малювала. Перша така The Collection Hahnemuhle. Мені здається, що всього дві в мене такі було за життя. Середнє зерно, мені воно сподобалось, але я почала її брати в аркушах, та й, в принципі, зараз Лана мені подобається більше. Я думаю, що це непоганий папір, це класний папір, але він все одно мені подобається менше, ніж Арш. І ще в мене закінчилась ось така склейка від Canson Moulin de Roy. Вона в мене лежала десь років п'ять, напевно. Я дуже до кожного, кожен аркуш я просто з любов'ю малювала і дуже цінувала, як до дорогоцінності якоїсь відносилась. Хочу вам сказати, що е, прикольний папір, я навіть не знаю, чи взагалі його досі е, випускають. Щоб ви знали, мені привезли його з Москви. Знаєте, я весь рік збирала цей пакунок, думала, що буду розказувати про якісь там фарбочки, про кожну. Зараз мені здається, що це не цікаво. <laughs> Ой, це не цікаво. Тут багато акрилу. В основному це акрил Роса. У мене є відео про Росу, ви можете його глянути. Звичайно, що у мене його багато, я багато їм користувалася. У мене купа оцих бляшанок, де подеколи якісь одинокі тюбики всяких російських фарб. Ой, ось ще я знайшла три тюбіка Ван Гога. Обожнюю всі три ці відтінки. Церуліум. Якщо ви взагалі колись малювали зі мною більше, ніж одне відео, то точно знаєте, що я обожнюю церуліум. Так само, як і ось цей неаполітансько-жовто-червоний і фіолетовий. Просто мені завжди потрібен якийсь фіолетовий. На цей раз закінчився ось такий. Ну, власне, і все. Більш тут нічого цікавого нема. Єдине, що я можу сказати, що не купляйте акрил ось в таких банках, бо мені е, незручно. А може вам буде зручно, тоді купляйте. Ну, мені незручно, тому я більше не купляю в таких банках. І взагалі вважаю, що ось такі пакетики – це найкращий формат.
Наприклад, ви не купили папір на Чорну п'ятницю в цьому році. Боже, не нічого страшного, купіть вже по повній ціні. Ви реально цього гідні. Використовуйте його рідко, як я, наприклад. Коли в мене тільки з'явився мій перший бавовняний папір, я на нього працювала, ну, не частіше, ніж там раз на місяць. Просто є майстер-класи, наприклад, ось цей чи ось цей, які чи вже вийшли, чи скоро вийдуть, безкоштовні, які ви дуже і дуже круто намалюєте саме на бавовняному папері. А малюючи на целюлозі, ви можете пожалкувати про те, що зекономили. Давайте я вам розкажу, який же папір купити, якщо ви ось робите таку собі закупку, і цього паперу вам вистачить на рік, Мені вистачає на рік, можливо, і вам вистачить на рік. Взагалі в аркушах папір дешевший, але мені зручніше набагато працювати в склейці та й зберігати такий папір також зручніше. І я все одно купую аркуші, але частіше користуюсь цим. Перше, що я вам рекомендую, це купити собі бавовняний папір триста грам, сто відсотків бавовну, середнє зерно. І тут мені здається, що найкращим зараз вибором для вас це буде Lanaquarelle. Виходить в середньому, як я вже казала, десь по вісімдесят п'ять гривень за аркуш. І, можливо, вам навіть на довших вистачить і використовувати цей папір якраз на супервідповідальні роботи. І уявіть собі, тут двадцять аркушів, вам набагато його вистачить. І другий папір, який вам треба купити, другу склейку, це ось таку від Expression, наприклад, від Expression, про яку я вам теж казала, і мені здається, що ось цих двох склейок вам вистачить, якщо ви зараз навіть купите їх по повній ціні, ви не пожалієте про це. Ви можете не спитати, а чого це влогмас взагалі, де новорічний настрій? В минулому відео ми хоча б малювали якийсь зимовий сюжет. По-перше, у мене тут все ще є гірлянда. По-друге, я казала про Чорну п'ятницю. Чорна п'ятниця – це все ж таки подія до Крісмасу. Ну, а по-третє, взагалі, я тільки що робила висновки за рік. Вони стосувались матеріалів, але це все ще були висновки. Наступне відео обіцяю зробити більш святковим. Рада, що ви додивились до кінця, тому що я хочу вам нагадати, що я створила Patreon, і в мене вже навіть з'явився патреончик.
По-друге, ми сьогодні знову з вами збираємо донати, і сьогодні ми допомагаємо волонтерам, які працюють у напрямку Херсону і займаються безхатніми тваринками. Ось мій донат.
Зробили донат, обов'язково напишіть коментар. Ну, наче все. Зараз, до речі, на пів четверта ранку. Може, через це вийшло таке сумбурне відео. Вірю в натхнення. Ти злякався? Ти дирковлі, ти злякався?